Вітаю! Попав мені ще один квадрокоптер. Попередній, вже хто відео бачив, був сірого кольору модель E вісімдесят вісім, і інший попав квадрокоптер, теж, виходить, модель E вісімдесят вісім. На перший погляд вони однакові, а коли почав більш уважно дивитись, вони відрізняються. Зверху вони виглядають приблизно однакові. Відрізняється зверху тільки тут смуже, смужка під наклоном і тут на, на цих лучах, як їх називають, ось таким чином. На цьому квадрокоптері смужки в іншу сторону. Фіксатор лопастей має ось таку форму, а в цього гладенька форма. Це мелочовка. Так, можу сказати, що лопасті у сірого взагалі без маркування. На самих лопастях є маркування ось тут внутрі, їх так не побачиш. Це треба під світло, щоб побачити. У цього чорного є маркування. Не знаю, видно вам чи ні. Вказано B один, наприклад. І інші лопасті снаружи промаркировані. Так, може вам видно. Це гораздо удобніше. Так, спереду два ці квадрокоптери є вісімдесят вісім моделі. Вони без камери. Ось такий в неї вид, а у цієї вже срібляста смужка по контуру, там, де повинна бути камера. На лучі напис дрон у чорного, у сірого Дрон Pro. Ось таким от чином. Так, перегортаю.
Різниця ще нанесено маркування ю кей сі ей чи сі ар, сертифікат європейський, сі е, ще інші позначки, написано Made in China. У цього чорного такого нема. Ніякого маркування на корпусі знизу. Так. Ага. І ще різниця. У цього сіренького є, це назову є фіксатор. Можна, по ідеї, цей блочок зняти. У цього прикручений наш шурупчик блок. Так. Лучі однакові. Так, маркування на лучах. Тут Б, тут теж Б. Так, все приблизно однакове. І акумулятори однакові. Той сірий я поставив на заряджання. Він точно такий же, тільки у того маркування тисяча міліампер на три цілих сім вольта, на тисячу вісімсот міліампер на три і сім вольта. Вага у них однакова. Скільки пам'ятаю, вісімнадцять грамів, можете в попередньому ролику подивитись. І так, ще пробую відмінність знайти. Беру собі любимі ваги. Перевіримо, скільки важить квадрокоптер. Так, нуль грамів. Чорний сімдесят п'ять грамів. Сірий шістдесят сім грамів. Трохи легше. А у чорного сімдесят п'ять грамів. Так, цікаво. А перше, на що обратив увагу, це пульти. Вони відрізняються сильно. І так, оце від сірого, оце від чорного. Так, можу сказати, що у цього інструкція у сірого Ну, така собі. Доволі простенька. Ага. Ось таким от чином, бо в попередньому ролику і третю частину не відкрилась в мене. Так. Папір, думаю, офсетний, такий як газетний. В чорному квадрокоптері. Інструкція тут вже на глянцевому папері. І вона більш довга. От бачите, яка різниця. З одної сторони на китайській, мабуть, мові, а з протилежної сторони, якщо... О! Ого, яка довга інструкція на англійській мові. От і різниця. Так. Складаю, щоб не заважало. Тик-тик-тик-тик. Ладно, неудобно одною рукою. Так, далі. По комплектації воно приблизно однаково, що тут огризок, що ці захисти лопастей, що в чорному, що в сірому приблизно однакові. Так, це в сірому, так, це не цікаво. Оці самі кейси однакові. Це наклейку наклеїв, щоб не переплутати. Так, а от тепер по пультам різниця пішла. В сірому ось такий пульт. В передньому ролику подробно записував, а у цього інший. Так, попробую поставити. Так, може побачити різницю. Так, не сильно мені удобно видно. Так, а ну-ка. Тепер сюди. О!
Рычажки тут інші. Вони більш гладкі. У чорного, у сірого вони рычажки з насічками. Кнопки розположені в однакових місцях, але отличие є тим, що нанесені інші позначки і вони знаходяться не на кнопках, як у сірій моделі, а збоку. Якщо на кнопках швидше зітреться позначка, а збоку не так швидко. Хоча вони дешеві, що та, що та модель, тому це таке. Також можу сказати, що є позначка. Тут кнопка і ця кнопка трохи інша по формі. Так, там муляжі приблизно однакові. Є позначка попереду на передній панелі пульта керування. У чорного є, у сірого нема. Получається, це гораздо удобніше. Так, по натисканням. Ага. Отличие є в тому, що в чорному квадрокоптері кнопка центральна, коли натискаєш на вмикання, чуєте, щелчок є. А у цього натискаєш більш громкий. Так, позначки трохи інакші чорного, сірого. Так. З правої сторони є опять позначки попереду, а у цього нема попереду. Опять-таки це треба дивитись ще інструкцію. Можу сказати, що у цього чорного кнопки знаходяться Точніше, у цього квадрокоптера на пульті кнопки удобніше натискати, і вони розділені. У цього ж трошки болтається, мені, мені це не подобається, навіть роздражає. Так, у цього все чітко. Далі, з обратної сторони. Так, ага. Отвори є. Що тут чотири отвори, що тут чотири отвори під світодіоди. Так, з іншої сторони у сірого квадрокоптера це защёлка, відкривається відсік, а у цього чорного теж ще защілка, але є отвор під шурупчик. Ось таким от чином. По формі вони ззаді однакові. Ось така різниця. Хоча на перший погляд вони однакові, оказується, отличия в них є. Тепер ради цікавості ще зважу пульти керування. Так, скільки вони важать. Перший квадрокоптер сірого кольору. Так, пульт керування сто двадцять сім грамів важить. У квадрокоптера чорного кольору сто двадцять шість грамів. Будемо вважати, що вони однакові. Ось такі цікаві деталі обнаружив ось цих двох квадрокоптерів. Також можу сказати, що пульти між собою не взаємозаміняємі. Тобто, якщо у квадрокоптера сірого ось такий родний пульт керування і замінити від чорного, то вони не будуть між собою зв'язуватись. Тобто зв'язок сірого квадрокоптера від пульта від чорного квадрокоптера не буде з'єднання і не зможете керувати. Ось такі цікаві деталі.